На дев'ятому уроці в саду мира з чоловіками там пройшли перший екватор і уткнулися в цю таку категорію, яка називається жіночість у чоловіках. Жіночність. Суть жінки живе у чоловікові. Це нормально, ненормально, які є питання, проблеми. Що зрозуміло мені, наприклад? Мені зрозуміло, що деяку частину жіночності Всевишній заклав у чоловіка, як і навпаки. У жінок він заклав деяку частину чоловічності, мужественності. Для чого? В ідеалі ця така взаємна, ну це і на рівні генетики навіть також доказано, що так і є. Певні гени, вони є у чоловіків жіночі, у жінок чоловічі, гормони є, але з одної сторони, з патологічної сторони, скажімо так, то, чого не повинно бути. Не повинно бути, щоб, наприклад, жінка перетворювалася у бабу, яка коня на скаку остановит, в горячую избу войдет. Ну, якщо їм там подобається, хай їхні жінки перетворюються на баб. І про це писали їхні поети. Нам, я так думаю, в перспективі взагалі навіть, я виходжу за рамки однієї окремо взятої сім'ї моєї, а в перспективі для народу, для України, нам точно такого краще не практикувати і позбуватися. Бо це патологічна сторона. На випадок, коли поруч нема чоловіка, або чоловік якби є, але він практикує жіночні повадки, філософію жіночки, то жінки нічого не залишається, як брати на себе компенсацію за фізичну відсутність чоловіка або фактичну, або, так сказати, ну, це як би сказати, де юре він є, де факто нема.
О, це патологічна сторона для жінок. У чоловіків така ж сама історія, тільки тут трошки по-другому. У чоловіків жіночність, вона присутня, генетично навіть. Я скажу в кінці для чого. І у тих, і у тих. Не патологічно. Для чого? У чоловіків ця жіночність присутня, і її, ну так склалося, акцентовано вирощують мами, які не відпускають синів від юпочки. Потім викладачі в школах, які більшість жінки. І вони хочеш не хочеш, вони підтягують цю конструкцію, що ну там багато чого це за один прямий ефір не розкажу. І вони виховують там, ну починається все з того, що прирівнюють хлопчиків до дівчаток, а так не можна робити вже років, там, я не знаю, з 6 точно, з 10 категорично не можна прирівнювати хлопчиків і дівчаток. А краще раніше відокремлювати принципи виховання хлопчиків і дівчаток. І от суспільство виходить у нас, розвивається в режимі, це неправильно сказати, матріархату, тому що матріархат трошки про інше. Матріархат – це така вимушена міра, коли мужчини не хочуть на себе брати відповідальність бути чоловіками, і жінкам приходиться керувати суспільством, або ж якимись його там частинами, або ж в домі. І от чоловіки, в силу того, що так завелося в суспільстві, вони беруть і практикують оці жіночі якості практично тотально, за дуже рідким виключенням. Дуже рідко можна зустріти чоловіка, якому пощасливилося бути вихованим чоловіками або татом з розумінням, хто такий чоловік. Тож, от ми на уроках це вивчаємо теоретично, чого, філософія, концепція, богословський взгляд, погляд. І практично. Практично є дуже багато симптомчиків, які треба замічати, фіксувати їх і знати, як їх вирізати. Но треба захотіти це робити. Не всі цього хочуть, навіть якщо це назвати. Я назову деякі критичні симптоми.
І далі наслідки різні. Наслідки різні. Починаючи з класичних там постійні скандали в домі, розлучення, починаючи з того, що там різні проблеми в сексі, в сім'ї, бо там також треба розуміти ролі, особливості функціонування жіночого і чоловічого і організму, і психіки, і гормонів. Вот. І проблеми ці також, вони вилазять далі, на рівні там держави, на рівні армії. В чому ці проблеми? От в чому бачу їх я, в чому бачить їх автор школи Рав Шалом Аруш? Проблема в тому, що чоловік і жінка, вони створені по-різному, вони змонтовані по-різному і фізично, і психічно, і гормонально, і соціально. Основна різниця дуже проста. У жінки є утроба, як це російською, а по-моєму так і є утроба. Чи може інакше? Не пам'ятаю російський еквівалент уже утроби. Всередині жінка приймає. Жінки повинні давати, жінку повинні забезпечувати. Хто? Чоловіки, звичайно. Чоловік її. І суспільство навколо. В ідеалі. Все далеко не так і багато де не так. Більшість не так, але в ідеалі саме так. І жінка просто примножує те, що їй достається. Добре достається – примножує. Погано достається – примножує. <laughs> Там дуже багато цікавого відбувається. Чоловік створений давати. Він зовнішній. В нього навіть орган зовнішній. І насіння чоловіче, воно зовні вилітає з нього. А жіноче хто? Жіноче всередині. І ти його не побачиш просто, <laughs> взагалі не побачиш. Неозброєним оком. Так? І в цьому і психологія, і соціум, і сім'я створені саме так, в задумці Всевишнього. Але більшість всього, що навколо, порушено. Цей принцип порушений. Порушений. І ми живемо в такому от патологічному суспільстві, де Чоловіки жіночі, виховані, виховують собі жіночність. Навіть ті чоловіки, які там перші свої задачі вміють виконувати, забезпечувати вміють, завойовувати вміють, оборонятися вміють, створювати безпеку вміють. Навіть я знаю таких багато чоловіків, які оцю першу частину виконали, а далі жіночність. Жіночність випливає. В чому? Уважай мене, ти повинна мене поважати. Ну це вже level не перший, це вже десь там третій, п'ятий level. Коли чоловік каже, так вона ж зобов'язана мене поважати. І це жіноча риса, жіночі повадки. Навіть у успішних, навіть у тих, які зробили багато, роблять багато, і там і бороди носять, і там на війні знають, що робити. <coughs> Не стидяться воювати, не стидяться гинути, якщо треба, кров проливати. А потім вони все одно чекають, що їм повинен хтось дати. Потім опять утроба розкривається. Піся. Замість пісюнчика. Ну це так. Може забанять, не знаю. <laughs> Тож ми про це. Ми от в школі про це. Про те, щоб фіксувати ці симптоми, розуміти, що це жіночі симптоми, жіночі повадки, це жіноча поведінка, жіночі потяги. Ти ведеш себе як жіночка, якщо ти хочеш, щоб тобі давали. В будь-якому смислі, в будь-якому сенсі. Чоловік, він про те, щоб вийти в зовнішній світ, щоб там працювати, там завойовувати, там агресивне середовище, там є ризики бути пошкодженим, втратити себе, частину себе, там, все, що у тебе там, да, ризики, але ти йдеш туди завойовувати в будь-якому разі. І це треба монтувати з 6, з 10 років хлопчика. Ну, по моєму розумінню. Вот. І коли тільки хлопчики такі, тоді дівчатка і жіночки можуть функціонувати більш-менш спокійно, на щось розраховувати. Бо я знаю, що жіночки зразу зараз почнуть співати. А де ти таких бачив? А де такі живуть? Слухайте, ну такими не народжуються. От це я для, якщо жіночки слухають, то кажу. Такими чоловіки не народжуються. Такими вони виховуються. Кому повезло, пощастило, їх виховують. Кому не дуже пощастило, таких більшість. Вони займаються вихованням себе. Після того, як зрозуміли, що, блін, ну реально, якщо я хочу, щоб мені давали, я жіночка. Якщо я хочу, щоб мене забезпечували, я жіночка. Якщо я шукаю винуватих, то я жіночка. Це критичний симптом. Плюнь вправо, вліво 5 разів, і ти 5 разів попадеш в такого чоловіка, який чекає, що йому дадуть, який шукає винуватих, який каже, на жаль, на жаль. Це жіноче слово, на жаль. Його, до речі, не фіксують навіть ті, хто нормально розвивається, як чоловіки. Вони кажуть, на жаль, к сожалению. Яке нахрен к сожалению? Не спрацювало, бери, шукай, як вирішувати питання. Все дуже просто. Насипали задач, да, їх насипають сьогодні більше, чим нормальний чоловік може робити. Шукай партнерів, шукай союзників, шукай делегувати, шукай оптимізацію, шукай цифровізацію. Все, ти в пошук, шукай. Вирішуй, ти чоловік сьогодні в сім'ї, в суспільстві, в державі, там, я не знаю, в підприємстві, в церкві, де завгодно. Ти чоловік. Якщо ти це розумієш, що ти чоловік. Я про себе кажу. У нас до 9-го року залишилося 5, але всі нормально працюють. Мені подобається, як ми зібралися там, 5 нас, да, і ми даємо рефлексію по самому собі, це саме цінно. Тобто я бачу, як я розумію, працюю, практикую, розвиваюсь. І я бачу ще 4 історії життя. Це дуже цінно, такі уроки. Такий фідбек про жіночність. Симптоми дуже прості. Хочеш, щоб тобі давали, хочеш, щоб тобі забезпечували, шукаєш винуватих, ти жіночка, якщо навіть у тебе пісюнчик з яєчком.
Благословінь на сьогоднішній день. Працюємо далі на перемогу. На своїх місцях. Цікавих місцях, цікаві задачі. З лімітом часу, з лімітом сили, з лімітом ресурсів, з лімітом людей. Але жалітися – це жіноча характеристика, жіноча повадка. Шукати винуватих, жалітися. Поскиглить, до речі, ми домовилися, що можна, але в закритому такому суспільстві чоловіків, які себе розвивають, і при домовленості, що це тільки тимчасово. Просто я закипаю, і мені треба поскиглити, послухайте мене, я хочу поскиглити. І скиглю. Потім далі збираю раму і рухаюсь далі. І як у вас з цим? Я знаю, що ніхто не напише, бо про це не можна писати публічно. Може, в особисті чирікніть.